Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 7 класу. На черзі у нас самостійна робота номер 9. Тема застосування формул скороченого множення для розкладання многочленів на множники. Стандартно самостійні роботи складаються з 4 завдань. Ну, давайте по черзі розглядати. Перше завдання. Розв'яжіть рівняння х додати 4 в квадраті дорівнює 0. Дивимося. Ну, тут хід розв'язання не потребується, тому ви можете розв'язувати такі приклади двома способами. Або розв'язувати рівняння, але якщо у вас якісь труднощі з розв'язуванням рівняння виникають, ви можете просто підставляти запропоновані варіанти сюди і дивитися, чи правильна буде відповідь. Ну, давайте попідставляємо спочатку. Варіант А нам пропонують -8. Якщо ми підставимо сюди -8, -8 додати 4 буде -4, і -4 у квадраті буде 16. 16 нулю не дорівнює. Значить, варіант А нас не задовольняє. Варіант Б. Що тут у нас? -4 і 4. Тобто пропонує, що дві відповіді буде розв'язком цього рівняння. Давайте -4 підставимо. -4 додати 4 буде 0, 0 в квадраті 0. -4 підходить, є коренем рівняння. Четвірку підставляємо. 4 додати 4 буде 8, 8 у квадраті 64 не дорівнює 0. Варіант Б нас не задовольняє. Ну, варіант В 4 і варіант Г -4 ще пропонують. Ми показали, що четвірка не є, а -4 задовольняє, бо -4 додати 4 буде 0, 0 в квадраті 0. Тобто правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Але тепер давайте це так, методом підстановки, якщо нам пропонуються варіанти відповіді, да? Але все одно давайте його розв'яжемо. Що значить х додати 4 в квадраті дорівнює 0? Що цей вираз, який підноситься до квадрату, коли буде дорівнювати 0? Коли цей вираз сам буде дорівнювати 0, тобто буде х додати 4 дорівнює 0. І звідси вже просте рівняння х дорівнює, четвірку переносимо вправо з протилежним знаком, х буде дорівнювати -4. Ми отримали наш варіант відповіді Г. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Скоротіть дріб. І у нас записаний дріб. В чисельнику х в кубі додати одиницю, в знаменнику х додати одиницю. Дивимося. Скорочення дробів. Ми можемо скорочувати лише вирази, які стоять у добутку в чисельнику і в знаменнику. Ну, наприклад, нам оці одиниці скорочувати не можна. Часто робиться така помилка. Одиниця в чисельнику, одиниця в знаменнику скоротили. Але тут сума скорочувати не можна, тільки в добутку.
Якщо ви помітите, то в чисельнику у нас записано х куб додати одиниця ми можемо також записати як одиниця в кубі. І виходить, у нас в чисельнику записана сума кубів. Сума кубів. Давайте згадаємо цю формулу. А куб плюс Б куб дорівнює. Це буде добуток суми А і Б і неповний квадрат. А квадрат відняти АБ і додати Б квадрат. От така формула сума кубів. Розглядали ми в попередніх з вами відео цю формулу. І давайте ми її застосуємо до нашого чисельника. Х куб плюс 1 куб. Замість А у нас х, замість Б одиниця. Що буде, значить? Х додати одиницю, а тут буде х квадрат відняти одиниця на х, а на b, х на одиниця буде просто х. І b квадрат, замість b у нас одиниця виступає. Додати одиниця в квадраті буде одиниця. В знаменнику х додати 1. А от тепер дивіться, у нас в чисельнику в добутку стоїть х додати 1, і в знаменнику є х додати 1. По суті, воно стоїть в добутку, його можна записати як отак, помножено на одиницю. Ну, таку форму запису ми не використовуємо, але ось ці два вирази в добутку, які стоять, тепер ми можемо скоротити. І у нас залишиться лише вираз в чисельнику х квадрат, відняти х додати одиниця, в знаменнику буде одиниця. Тобто ми записуємо вже вираз без дробу, просто х квадрат відняти х додати одиниця. Шукаємо серед варіантів відповіді. Бачимо два схожих варіанти B і В. Тільки в варіанті B у нас стоїть мінус перед х, так як і у нас отримано, да? А в варіанті В плюс під х. Значить, правильною відповіддю на це завдання буде варіант відповіді Б. В другому завданні варіант відповіді Б. Продовжуємо. Третє завдання. Розкладіть на множники. І у нас тут є 4 підпункти. Ну, давайте кожен із них розглянемо. Пункт А. 9а квадрат відняти одиницю. Дивіться. Розкласти на множники – це значить використати якусь формулу. 9а квадрат, як у нас записано? А в квадраті, а 9 – це 3 в квадраті. Тобто ми можемо перший доданок записати як 3а в квадраті. 3 в квадраті 9, а в квадраті а квадрат, 9а квадрат. Записали як 3а в дужках взяли до квадрату. Відняти одиниця, ми знаємо, що це одиниця в квадраті. У нас вийшла формула різниця квадратів. Давайте згадувати формулу різниці квадратів. А квадрат мінус b квадрат – це що буде? Сума а додати b на їх різницю а мінус b.
Тобто, повертаємось до нашого прикладу, що це буде? 3а додати 1 на 3а відняти 1. 3а додати 1 на 3а відняти 1. Ось таким чином розкладається на множники перший наш вираз. Варіант Б. А квадрат поділити на 9, а квадрат поділити на 9, відняти b в четвертому степені. Дорівнює. Знову ж таки, різниця квадратів. Але перший вираз а квадрат поділити на 9. 9 – це трійка в квадраті. Тобто ми можемо записати як а поділити на 3 до квадрату. А в квадраті, ось а квадраті, 3 в квадраті в знаменнику, це буде дев'ятка. Відняти. B в четвертому через квадрат, як ми можемо записати? Як b в квадраті і до квадрату. Піднесення до степеня, при піднесенні до степенів показники степенів перемножаються. Тому другий доданок буде b в квадраті до квадрату. Дорівнює. А тепер застосовуємо формулу різниці квадратів. Що це буде? А поділено на 3 мінус b квадрат. Чи плюс, да, спочатку, ну, неважливо. А поділити на 3 додати b квадрат. На а поділити на 3 відняти b квадрат. Ось таким чином розкладається на множники другий наш вираз. Так, третій вираз В. 27y куб додати 8. 27y куб додати 8. Дорівнює. Бачимо y в кубі. Значить, тут ми можемо розписати як сума кубів. Давайте подивимось. 27 це ми знаємо, що 3 в кубі. На y в кубі додати, а 8 це 2 в кубі. І от дивіться, 3 в кубі помножити на y в кубі ми можемо записати як 3y в кубі, додати 2 в кубі. Дивіться, сума кубів. Ось у нас записана ця формула, ми використовували в попередніх завданнях, да? Значить, що буде? Сума цих двох виразів, тобто буде 3y додати 2 і множиться на квадрат першого 3y до квадрату. Це що буде? 9y квадрат. Мінус добуток виразів 3y на 2. Що буде? 3y помножити на 2, це буде 6y. 9y квадрат відняти 6y. І плюс b в квадраті, тобто плюс 2 в квадраті, це буде 4.
От ми розклали суму кубів по формулі. Ще раз, сума 3y плюс 2, давайте, щоб не помилитися, да? Тут буде квадрат 3y в квадраті буде 9y квадрат. Далі знак мінус, добуток 2 на 3y буде 6y, і плюс квадрат другого доданку 2 в квадраті 4. От така буде відповідь. І останній варіант відповіді Г. Одиниця додати z в шостому. Одиниця додати z в шостому. Дорівнює. Знову ж таки, шостих степенів у нас немає розкладу, але у нас є куби. І тут сума, да? Одиниця це можемо записати як одиниця в кубі. А z в шостому ми можемо записати як z в квадраті і до третього степеня. При піднесенні до степенів показники степенів перемножаються, тобто буде z в шостому степені. А тепер уже сума кубів. Пишемо. В перших дужках буде сума цих виразів. Тобто, що це буде? Одиниця додати z квадрат. А в других дужках буде квадрат першого. Одиниця в квадраті буде одиниця. Мінус добуток. Одиниця на z квадрат буде мінус z квадрат. І плюс квадрат другого. Додати z в квадраті та ще підносимо до квадрату буде z в четвертому степені. От так розкладеться на множники останній наш четвертий вираз в третьому завданні. Розглянули всі чотири підпункти третього завдання. Записали тоді відповідно відповідь. До кожного з підпунктів записуйте відповідь. В варіанті А ось розклад, в варіанті Б ось розклад, в варіанті В отримали такий розклад і в варіанті Г ось останній наш запис. І останнє четверте завдання цієї самостійної роботи. Знайдіть найменше значення виразу. Y квадрат мінус 6y плюс 11. Y квадрат мінус 6y плюс 11. Давайте спробуємо, щоб знайти найменше значення виразу, давайте його трошки спростимо. У нас є формула. Так, тут знак мінус стоїть, значить що? Квадрат різниці. Давайте згадуємо. А мінус b в квадраті дорівнює. Це буде квадрат першого виразу, мінус подвойний добуток 2аб перший на другий і плюс квадрат другого, плюс b квадрат. От така формула є, да? Давайте дивитися, що у нас тут вийде. Y квадрат так і буде. Далі мінус подвойний добуток. Мінус 2 на 3 на y. Розписали 6y як 2 на 3 на y. Подвойний добуток 3 на y. Дивіться.
Y квадрат, y квадрат мінус подвойний добуток 2 на y і на 3. Давайте отут плюс 3 в квадраті зробимо. Ми з вами записали ось цю частину формули. Вираз. Y квадрат, квадрат першого виразу, мінус подвойний добуток першого y на другий на трійку і квадрат другого, 3 в квадраті. Але дивіться, 3 в квадраті – це 9, а у нас тут 11. Тобто ми ще повинні дописати двійку, додати 2. Дорівнює. Ось такий прийом використовується. Дивіться, ось цей вираз, це у нас що? Квадрат різниці записаний. Тобто вийде, що y відняти ті вирази, які підносяться до квадрату, y відняти 3 до квадрату. І додати ось цю двійку. І додати цю двійку. Нас питається знайти найменше значення виразу. Дивіться, ось цей вираз, y мінус 3 до квадрату. Будь-яке число, яке ми піднесемо до квадрату, буде у нас або більше, або дорівнює нулю. Тобто це буде якесь додатнє число. Найменше число на числовій прямій, ну як у нас, давайте ось візьмемо, що там 0, там візьмемо сотню, візьмемо мінус 100, грубо говоря, да? Тобто найменше число це буде число, яке знаходиться якомога лівіше на числовій прямій. І от у нас виходить, що перший доданок більше рівний нуля, другий доданок двійка. Тобто у нас оцей вираз буде завжди більший дорівнює нулю. Більший дорівнює нулю. І навіть нулю він не буде дорівнювати, більший від нуля. Оскільки цей вираз завжди більший або дорівнювати нулю, але ще плюс 2 завжди буде більший від нуля. Але найменше число буде яке? Ось оце число буде найменше. Чому? Дивимося ще раз. Давайте ці великі числа оберемо. Нолик, двійка. Тобто менше, ніж двійка, ось цей вираз набути значення не може. Чому? Тому що тут 2 плюс стоїть перед ним, а ось це число буде або 0, якщо 0, то ми 2 отримаємо в виразі, да? Або більше від нуля, тобто ми вже отримаємо 2,1, там 2,2, тобто більше двійки. Тобто найменше значення ось цього виразу буде 2. І у відповідь до четвертого завдання ми записуємо число 2. От таким чином розв'язуються ці приклади. Тобто ви виділяєте якийсь квадрат і потім аналізуєте. Проаналізували тут яким чином, що квадрат будь-якого виразу – це буде число додатнє. І тоді найменше значення цей вираз може досягти ось в цьому доданку.
От така відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі 4 завдання самостійної роботи. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.